Волонтери – люди доброї волі. В Україні існує давня традиція суспільної праці, піклування про ближнього. Осіб, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями. Настали нові часи, і по-іншому стали називати таких людей – волонтери. Волонтери – це багатство народів. Їх діяльність ґрунтується на добровільності, співчутті, повазі до всіх людей. Свій вільний час волонтери присвячують суспільним справам, беруть участь у всіляких акціях, програмах взаємодопомоги. Найбільше волонтерів серед учнів старших класів, студентів, спеціалістів. Символом милосердя двадцятого століття стала мати Тереза, індійська черниця. Вона заснувала заклад для лікування хворих на проказу. Їй було присуджено Нобелівську премію. Принцеса Діана також займалася доброчинністю. Вона об'їздила десятки країн, боролася за світ без зброї. Волонтер – це покликання, спосіб життя. У наш складний час волонтери сприяють перемозі України і збереженню її державності, не чекаючи за це винагороди. Сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху, допомагають в гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію. Ці громадяни належать до різних професій та соціальних груп, мають різні фінансові можливості, але можуть бути охарактеризовані одним спільним словом – небайдужі. Це слово стало синонімом активної, відповідальної життєвої позиції. Серед волонтерських організацій, які допомагають нашим захисникам, найбільш відомі «Повернись живим», «Крила Фенікса», «Волонтерська сотня» тощо. Волонтерська діяльність як прояв милосердя і доброчинності буде існувати доти, доки існує потреба людей у тій чи іншій допомозі. Впевнений, світ врятує доброчинність.